Ой, щось сталося зі мною. Захворів я лихом і бідою. Тепер віруси болячки пообсідали. Мабуть, вони правду життя пізнали і полягали на душі людські. <laughs> А зло сміється, біжить в аптеки, бо не вписані, мабуть, до Божої картотеки. Пильнуєте перше тіло, а не душу, аж розсмішили самі себе і самі собі сміються, та я сміятися не мушу. Мені шкода, і я плачу за вами, бо ви лікуєтеся власними гріхами. Ви бідуєте своїми бідами і лихо кличете, а згодом до зірок звертайтеся за порадами і ходите воєнними по світі парадами.